Доброго ранку, діти! Це я ваш Смайлик. Сьогодні хочу познайомитися зі своїм другом. Ой, а що він такий засмучений? Зовсім не збирається на мене дивитися. Ага, то я зараз згадаю, як треба за квіткою доглядати. Підпушувати, поливати, на сонечко ставити. А зараз я попробую полити. Ось так я тебе поливаю, але знову засмучений. А, я розумію, йому треба друзів. Давайте з вами зробимо друзів. Тільки зарядочку зробимо для наших пальців. Наші квіти розквітали, пелюстками обсипали. І в коробочку зібрались, пелюстки свої сховались. Ось як вітер повіває, наше сонце зустрічає, наші квіти всі радіють і танцюють, і співають, а як вечір вже підійде, наші квіти закривають, пелюстки свої ховають. Ось так, ось так. Ну, для роботи нам треба дощечка, так, пластилін, стека і невеличкий маленький прямокутної форми папір. Ось так, як я приготувала. А тепер робимо далі. На білому папері ми будемо робити квітку. Спочатку ми зробимо горщик. Для цього я беру коричневий пластилін, стекою трішечки відрізала, скільки мені треба. І буду зараз я розім'яти його треба, розім'яти і зробити горщик. Спочатку я роблю кульку, потім я розминаю її і пальчиками прищіпую, роблячи прямокутної форми спочатку наш горщик, а потім витягую кути. Ось такий в мене гарний горщик. І я його кладу на свій папір. Ось так, але трішечки не достаючи до края білого паперу. Пальчиками придавлю і гарно в мене. А зараз у нас повинно з'явитися стебло. Я взяла маленький пластилін шматочок і зроблю стебло. Розім'яла його, розкачала ковбаскою і цю ковбаску придавила. Ось в мене вже з'явився невеличкий росточок, це стебло. Але на стеблі повинні бути листочки. Для цього я ще беру шматочки маленькі, як крапельки горошки, розкочую їх, потім придавлюю і витягую. І ось у мене є два листочка. Я захотіла два листочка, будь ласка, ось подивіться, яка краса. Ну, а де ж наша квітка? Я беру жовтий, жовтий прекрасний пластилін, роблю невеличку кульку, але будьте уважні, я не сильно її близько прикріплюю до стебла, трішечки вище, щоб між стеблом і серединкою квітки було у мене місце для пелюстків. Добре, діти. Ну, а зараз роблю цікаві пелюстки, не просто пелюстки, а розкочую ковбаску тоненьку. Потім ковбаску цю звертаю равликом, і ось у мене вже з'явилась перший пелюсток. Подивіться. І ось так кожен-кожен пелюсточок я проробляю.
Розкочую ковбаскою, скручую равликом, і ось у мене краса. Але подивіться, горщик повинен теж бути гарним. Я за допомогою стеки на горщику зробила хвилясту лінію і прикрашаю жовтими маленькими краплинками, щоб у нас була краса. Ось, подивіться, яка гарна квітка у нас вийшла в кошику. Я думаю, що мій, моя квітка справжня, жива, буде дуже-дуже-дуже задоволена своїм новим другом. Зараз подивимося. Ось, подивіться, моя квітка задоволена, що в неї з'явився друзі. А вам, діти, дякую і до побачення. Чекаю вас!